Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Ми з'ясували, що для щирого покаяння потрібно докласти чимало зусиль. Тож сьогодні ми поговоримо про останню, п'яту умову доброї сповіді – виконання покути. Покута – це певна дія, молитва або добра справа, яка допомагає нам перепросити Бога за вчинені гріхи. Мусимо розуміти, що за наші провини терпів сам Ісус Христос, помираючи на хресті. А тому покута ніколи не може бути співрозмірною з нашими гріхами. Однак під час сповіді покуту на каяника накладає священик, щоб у такий спосіб розкаяна людина могла вправлятися в чеснотах. Запам'ятаймо, що священик накладає покуту не для того, щоб покарати людину, а щоб каяник краще усвідомлював зло гріха, з якого він вийшов. Тільки після того, коли ми виконали покуту, яку дав священик, наша сповідь може бути доброю. Крім священика, розкаяний грішник може сам на себе накладати певні види покути, дотримуючись виконання трьох добрих справ – молитви, посту та милостині. Таким чином, покута – це засіб допомогти каянику у боротьбі з гріхом. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і поширюйте це відео. Слава Ісусу Христу!